Таксі викликали? Відсьогодні до вас може приїхати незвичайне авто з незвичайним водієм, волонтером чи ветераном АТО. За час спільної подорожі вони обіцяють розповісти на всі запитання клієнтів, а також розповісти власні цікаві історії. Скористатися послугою Ато-таксі можна буде упродовж наступних двох днів. Однак наша Інна Набок уже його випробувала.
Взагалі тримати з кожним днем, з кожним роком війну в центрі там суспільної уваги дуже складно. Тому що дуже часто чути фразу, там, що суспільство втомилося від війни, але, блін, ну, тобто, чи суспільство на тій війні було, щоб воно від неї втомилося?
Такими словами розпочинається наша поїздка у першому в Україні військовому таксі. За кермом відомий волонтер Віталій Дейнега. Чоловік розповідає, війна не припиняється ні на хвилину, і військове таксі, що курсуватиме вулицями столиці, своєрідне нагадування про це.
Є така задача, тобто людям нагадувати і не давати забути про те, що є такий момент в нашій країні, як війна.
Тож для залучення уваги до потреб бійців на фронті волонтери організували акцію «Військове таксі», а самі стали професійними шоферами.
Завтра е, буде Паша Кащук, це автоглядач відомий, і він же засновник школи снайперів. Буде Галя Алмазова. Галя Алмазова – гонщик-раліст в минулому, а зараз відомий дуже волонтер-парамедик. Вона там сотні і сотні поранених вивезла з самих-самих гарячих місць.
Якщо ви теж хочете стати пасажиром цього позашляховика, який невдовзі відправиться у зону антитерористичної операції, просто викликайте військове таксі. Таким чином у вас буде не просто унікальна можливість поспілкуватися з ветеранами та волонтерами, але й долучитися до благодійності. І хто знає, можливо, завдяки саме вам вже зовсім скоро у зону АТО відправиться не один такий автомобіль, а два.